Ви ж набираєте вагу від переїдань, коли ви на постійній основі переїдаєте, переїдаєте. І дуже частою причиною переїдань є саме незбалансований раціон, ось ці вісімдесят відсотків, розумієте? Тому що коли у вас дуже багато простих вуглеводів, вас постійно буде тягнути їсти, тому що це не буде вам давати довгого насичення. Тобто прості вуглеводи – це якісь печеньки, цукерки, чіпси, хліб з білого борошна і так далі. Тобто це, це вам не буде давати довгого насичення, ви через це будете переїдати. Коли у вас є ось цей баланс, коли більша велика частина вашого раціону, вона має збалансовану частину, і двадцять відсотків где-то у вас там для души ваши две печеньки, две конфетки, знаю, там полосочка шоколада, і ви їдите, наслаждаетесь, получаете от этого задоволення, ви отримаєте в будь-якому випадку, що від нутритивно наповненої їжі, що від солодкого. І там, і там должно воно бути. Але ви насолоджуєтеся цією шоколадкою. Ви там, і ви спочатку їдите полосочку, потім ви розумієте, що вам уже не хочеться эту полоску, ви там їдите три кусочка, потім два, а потім вам хватає одного. І наступають дні, коли, можливо, ви навіть і не хочете взагалі солодкого. І це абсолютно нормально.